Так, сьогодні 4 число. І ось відкриття футбольного сезону починається. Погода, звичайно, не дуже сприяє цьому. Холодно, але що зробиш, наші хлопці мужні. Відкриття футбольного сезону починається саме з командою «Факел». Дорогинка буде грати, Дорогинська Вікторія. Так, це всі, хто є. Є Золоташко, Даниленко Міша, навіть пан Сашко Шарига. Повернувся в команду Руслан Павелко. Тобто команда зібралася сьогодні така серйозна, навіть якщо відсутні декілька ведущих ігроків. Міша Даниленко, Склярський, Саша Манжура, Максим Даниленко, Максим Золоташко, Віталік, Кудрявцев, Валя, Присяжний Коля. Всі вертаються в команду, всі кучкуються, по-другому бути не може, тому що в єдності і в нашій дружбі наша сила. Ну, таким чином збираємося. Я думаю, сьогодні ми повернемося. Тут не буду зарікатися.
Що ж це він так надумався?
І ось вже хлопці займають місця у бусі. І вирушаємо. Ось ми вже виїхали з села Дорогинки. Сьогодні відкриття сезону.
Підожди, підожди, підожди.
Всі йдуть дуже з хорошим настроєм.
Да, нормально.
Я думаю, що все буде нормально. Саме головне відкрити правильно стадіон, сезон футбольний.
Ну не так, як в прошлому году.
Ну, конечно. Макс, настроение должно быть хорошее, у всех с улыбкой едем, первая игра.
Факел, факел, факел. Дуже сильна команда.
Одна із сильніших. Так, це я, здрасте. І ось ми наблюдаємо всю нашу збірну села Дорогинки, тобто Дорогинська Вікторія, яка сьогодні вперше покаже свій мастер-клас.
Вже приїхали в Заріччя. Надо зараз попробую стадіончик провірити, що до чого.
Хлопчики, піднесли, щоб сидіти було, тому що холодно. Саша,
Так як холодно, підтримка наша трошки менше зібралася, чим планувалося. Так, ну, дай Бог, щоб все було нормально, думаю. Будемо надіятися на лучше. Сьогодні не грає Завальний Віталій після травми коліна в нього.
Саша, а чого ти там сам сидиш, як бідний родственник? А ну быстро туди йди передівайся. А, ти за всіх сховався, бо вітер там? З тої сторони.
Трава на стадионах зеленеет, а мудрость словно осень настает.
І перш ніж почнеться сьогоднішня зустріч, хотілося б оголосити стартовий склад Дорогинської Вікторії. На захисті воріт стоятиме сьогодні Савченко Андрій. Оборону очолять опорні захисники Даниленко Дмитро та Любенецький Олександр. З правого флангу в захисті зіграє Шевченко Микола. Ліворуч візьме на себе оборону Манжура Максим. В півзахисті опорним хавом сьогодні зіграє Павелко Руслан, до речі, який в цьому сезоні повернувся до лав Дорогинської Вікторії. Також в центрі півзахисту ми будемо наблюдати за грою Даниленка Максима та Кудрявцева Валентина. Ліворуч в півзахисті зіграє Лисенко Ігор, а з правого флангу вже Золоташко Віталій. Ну і попереду в нападі буде грати капітан Дорогинської Вікторії Склярський Олександр. На лаві запасних сьогодні знаходяться захисники Присяжний Микола, Шемчук Руслан, півзахисники Даниленко Михайло та Шарига Олександр. До речі, Олександр також в цьому сезоні повернувся до складу Вікторії. Тож побажаємо їм успіхів і перемоги в цій зустрічі. Всього найкращого. Сьогодні ми граємо відкриття сезону футбольного саме тут на Заріччі. Це команда «Факел» з Фастова. Головне, щоб було об'єктивне суддівство. Так, ну, я так зрозумів, що гра буде запекла.
Команді Вікторія наш! Привіт!
Команді «Факел» наш!
Привіт!
Приветствие команди.
Ну і через декілька хвилин почнеться зустріч.
Ну що, Міша, я пішов на ту сторону.
Да. Зараз ми спостерігаємо за хлопцями з Дорогинської Вікторії. У них настільки переповнено спортивним духом, що вони устроїли між собою змагання перед цією зустріччю. Хто перший пробіжить 100-метровку. Молодці. Ну і будемо вважати, що це їхня розминка. І починається сьогодні, пролунав свисток, починається сьогоднішня зустріч. Нагода випала гравцям «Факела» відкривати цей сезон. Але ж далеко вони не пройшли. Дорогинська Вікторія виносить м'яч за межі поля. І зараз кидають на м'яч гравці «Факела». Руслан, не було порушення, гарненько він проходив вперед, передає пас Склярському, але Склярський не встигає до м'яча. І знов м'яч знаходиться у гравців «Факела». Не зупиняється Валентин, пробігає, але ж... І зараз ми бачимо порушення проти нашого капітана Склярського Олександра. Тож перший стандарт в Дорогинської Вікторії. З'являється можливість на перших хвилинах змінити ситуацію. До того ж пробивати буде Кудрявцев, а він є спеціалістом по виконанню такого роду штрафних ударів. Тож побажаємо успіху нашим хлопцям. І так, держимо кулаки. Валентин пробиває, але вище воріт. Можна багато розповідати. От бачимо, як воротар «Факела» спокійно зупиняє м'яч, тобто нема в нього мандражки, видно, що не перший раз грає в такому рівні футбол. Золоташко хотів пройти, але не вийшло в нього. І зараз хлопці намагаються якось виправити ситуацію. Дуже багато можна розповідати про Дорогинську Вікторію. Вона гуртувалася ще з 2008 року. Пройшли і Крим, і Рим, і Мідні труби. Ось знов таки невпевнено зіграв Шевченко Микола. І таки йде атака на Дорогинську Вікторію. І ось бачимо порушення проти гравця «Факела». І зараз уже штрафний удар будуть виконувати саме гравці «Факела». І пробиває, але ж удар не дуже сильний, тож для нашого голкіпера це як сімечки, як кажуть. Але не будемо зарікатися, так як не можна недооцінювати свого противника. Тож Гра тільки почалася. І ось ми бачимо, проходить Золоташко, дає ні, б'є по воротам. І дивіться, гол, який красень, гол, який красень. Це просто щічкою отак от внести це і спокійно, м'якенько внести в дальню штангу. Це красені. Зараз ми навіть подивимось на повторі. Дивіться, як гарненько він вложив його. Ну так, це поправка на вітер, але ж молодець, случайності не буває, буває гол, це супер. От і перший гол, який забитий в цьому сезоні, відлічився Золоташко Віталій, молодець, гарний забив гол. Це дуже престижно, відкриття пройшло, як кажуть, але не треба розслаблятися, пройшло тільки 15 хвилин матчу. Наблюдаючи за грою, можна сказати, що жага до перемоги є в обох команд. Хочеться відмітити, що Дорогинська Вікторія невдало закінчила сезон 2014 року. Хлопці дуже за це переживали, але ж і готувалися виправити ситуацію. Тож будемо надіятися на краще. От знову проходить атака Дорогинської Вікторії. Ігор обходить одного захисника та проти нього фіксується порушення. Виконувати цей стандарт також буде Ігор. Побачимо, що вийде з цього. Не вийшло удар Валентина. І отож Ігор пробиває, але фіксує положення поза грою. Будемо сподіватися, що наші хлопці поки що пристрілюються. І ось знов іде атака на ворота команди «Факел». Передає пас Кудрявцев Золоташко. Золоташко б'є! Ось проходить Віталій по флангу і гарненько так перекидує воротаря. Воротар нічого не зміг зробити і захисник не встигає до м'яча. Тож завдяки злагодженої грі наших хлопців рахунок зараз 2-0. Це супер. Знову намагаються наші хлопці пройти по флангу. Неточний пас виконує Кудрявцев Валентин, але виправляє помилку Лисенко Ігор. Удар не виходить, б'є Склярський, але щось не виходить у Склярського. Шкода, адже у нашого капітана дуже потужний удар, тож можна сказати, що голкіперу Факела пощастило. З сьогоднішньої гри відбуваються цікаві повернення. В Дорогинську Вікторію повернувся Павелко Руслан. Сподіваємось на його цепкість, та він зміцнить опорну зону. Також Шарига Олександр зараз знаходиться на лаві запасних, але ж також розраховуємо на його потужність та роботу на флангах. Дебютірує також, от зараз ми бачили Любенецького Олександра, він в цьому сезоні виступає вперше за Дорогинську Вікторію. Ну, надіємося, що його робота буде в захисті доцільно виконуватись і на користь нашій команді. От знову ми бачимо контратаку на ворота Андрія, він парірує, красиво зіграв Андрій, молодчина, якби не він, це було загрозливо для наших воріт, і тобто рахунок міг би і змінитися зараз, але ж сміливості Андрія все, слава Богу, закінчилось спокійно. Ось виходять один на один, Андрій обратно таки, молодчина, обратно таки спасає наші ворота. Молодець, можна так назвати Андрія в цій грі, якби король Лев захищає свою територію, молодчина. І таки хлопці наші борються до кінця. Хочеться зазначити, що от дивіться, як гарно Максим передає пас Кудрявцеву Валентину в удар. Ех, шкода, шкода. Так, хочеться відмітити і Даниленка Максима робить свою роботу сьогодні, нема ніяких претензій до нього. Ну, не тільки всі хлопці виконують свою роботу, дуже намагаються взяти верх над командою «Факел». Хочеться відмітити, що Дорогинська Вікторія в цьому році виступає в формі синього кольору, але ж придержується традиції виступати тільки в формі кольорів національних, тобто або в жовтих, синіх, або в синьо-жовтий, це немає різниці, але ж ще зараз проходить атака на ворота Дорогинської Вікторії, помилка нашого захисту.
Але ж, слава Богу, обійшлось без удару по воротам. І ось Шевченко Микола, ну, встигне, ні, не встигає. Ну, звичайно, воротар тут дуже рослий і також знає, що робить. Нема претензій до команди. Команда, видно, що хлопці саме спортсмени, саме футболісти, вони грають в футбол, а не займаються якимись провокаціями в разі програшу хоча б одного голу. Знову йде атака, гарно, гарно робить підкат гравець команди «Факел», чистий підкат в м'яч. Це і радує те, що хлопці не б'ють чисто по ногам, як це буває в деяких командах Свасівського району, а так мовити, ніжно стелиться перед ігроком. От навіть тут, от, дивіться, гравець «Факела» показав, що так підкинув ногою, показав, що ну не робіть, не бий мене по ногам, це є порушення. Тож будемо надіятися, що, ну, приємно грати взагалі з такою командою, тож нема цих от хамства, як кажуть, і знов таки атака на наші ворота, але захист працює правильно, ну, можна сказати, нема до них питань. Але ж дивіться, удар, Андрій молодець, відбиває цей м'яч. Що там трапилось, щось не порозумілись наші захисники. Да вибийте ви того м'яча, що ж ви робите? Воно знову удар в штангу, дивіться, що робиться, в поперечку попадає м'яч і знову в руки Андрія. Завдяки його тільки реакції спасли ситуацію. Знову Віталя намагається пройти флангом, але йому не вдається. Порушення проти команди «Факела», тож пробивається штрафний удар. Щось незрозуміло знов там, що трапилось. Ну, скоріш за все, так, іде атака нашої команди, але м'яч, я зрозумів, дуже далеко відходить від наших гравців, і воротар спокійно парірує цей м'яч. Тож <clears throat> до кінця першого тайму залишається дуже мало часу. Ми бачимо, як хлопці намагаються прорватися флангом. Зараз Золоташко передає пас Даниленко Максиму. Максим обходить захисника. У нього це вийшло, але потрапляє м'яч прямо в захисника. Тобто передача не дуже влучно вийшла у Максима. І ось знову атака на ворота Дорогинської Вікторії. Зараз там Любеницький спрацював правильно.
Але не можуть успокоїтись гравці «Факела». Виходить Андрій Савченко, фіксує м'яч в руках і намагається дати команді поняти, що треба йти вперед, він буде виносити його далеко. Знов хлопці з «Факела», вони ж таки хочуть в першому таймі відігратися і намагаються все-таки прорвати все ж таки нашу оборону. Ось бачимо, щас, дивіться, який удар, і дивіться, що робить Андрій, молодець, ну точно молодець, як той лев пригає. Закінчився зараз перший тайм, рахунок 2-0.
Самый бомбардир, самый железный человек, да.
Та я, блядь, попробував, ну не вийшло, так що піздець, я більше не підходжу.
Так,
Два гола забив в першому таймі Золоташко Віталій.
не надо этих потом, понимаешь, не надо. Получи, отдай зразу м'ячик, блін. Ну ти ж його бортанув уже, ти його бортанув, він уже на тебе пішов і тягне ще одного. Все нормально, тільки швидше з м'ячом чуть-чуть розставай. Чуть-чуточку. Ще рано поздравлять. А треба сварити вас усіх, ё-моё, що це таке?
Нічого, нічого, нормально, ребят. Другий тайм розпочато, і ми бачимо, як гравці «Факела» намагаються прорвати нашу оборону, але це в них не виходить, зовсім не виходить, так як защита працює правильно. Ось ми бачимо зараз на екранах Любенецького Олександра, який виносить м'яч. Хлопець провів непогану роботу в захисті. Він практично не залишав шансів для гравців «Факела» прорвати оборону. Ось ми бачимо Андрія Савченко, який теж показує свою майстерність тим, що знає, де йому стояти і що йому робити з м'ячем. І зараз ми намагаємося прорвати тепер уже оборону «Факела». Все ж таки команда «Факела» досягла своєї мети і відіграла один м'яч, тобто рахунок зараз 2-1. Я ж казав, що гра буде цікава. «Факел» команда престижна, з нею приємно мати справу. Нам подобається те, що хлопці не грубі, справедливі, ну, одним словом, футбольні. А зараз уже удача перейшла на нашу сторону, тож Кудрявцев Валентин скористався моментом, помилкою воротаря і все ж таки вложив м'яч в сітку «Факела».
Гол був красивий, тобто, я думаю, що заслуговує на пошану такий гол. Ну і нарешті хотілося б дещо сказати про сьогоднішнє суддівство. У Дорогинської Вікторії абсолютно нема ніяких претензій до рефері матчу та асистентів. При тому асистенти з обох сторін є представниками команди «Факел». Але ж це свідчить тільки про те, що рішення вони приймали правильні та об'єктивно судили сьогоднішній матч. І до закінчення матчу залишається не так багато часу. Трошки заспокоїлися ігроки Дорогинської Вікторії. Так, як от дивіться, Руслан робить непоганий прорив в глибину команди «Факел», але ж невдало пройшов і діагональ теж не вийшла у Золоташка Віталія. Ну і дуже мало залишається зараз часу, остаються щитані секунди. Бачимо, що Андрій теж професійно перехоплює м'яч, виносить його вперед. Атакують ще раз, намагаються зробити. І нам нарешті фінальний свисток, рахунок 3-1.
І тільки що знов перемога 3-1.
Дякуємо, хлопці!
Команда Дорогинська Вікторія розбомбила з рахунком 3-1 Фастівський Факел. Молодці хлопці. Перших два гола красавці забив Золоташко Віталій. Зараз ви його бачите на своєму екрані крупним планом. Молодці хлопці. Андрюша молодець, вратарь, витягнув сильніших 4 м'яча, які... <laughs> Молодець, Андрюшка. Все, молодці, Дорогинка показала знов свою харизму. Дорогинка молодці, Дорогинки присутній спортивний дух, Дорогинки присутній патріотизм. Дорогинка славне село.